Інвестував тисячу доларів.
Так.
Ви оголосили випуск сертифікатів, я прийшов, перерахував вам тисячу доларів.
Так.
У мене є сертифікат.
Так.
Так? Проходить рік, мені гроші на рахунок не потрапляють як дивіденди, але цей мій сертифікат вже коштує, якщо у вас бізнес іде так, як ви запланували його вести, так? Якщо все виходить, цей сертифікат коштує не тисячу доларів, він вже коштує дорожче. І це тисяча сто п'ятдесят доларів, плюс п'ятнадцять відсотків.
Можливо, це дві тисячі доларів. Якщо все буде так, як ми запланували, що ми побудували одну станцію, генеруємо гроші, заробляємо, будуємо іншу станцію, генеруємо гроші, заробляємо, будуємо іншу станцію. Тобто є компанія, тобто фонд створив операційну компанію. Ця операційна компанія здійснює діяльність, заробляє прибуток. Якби. Має у власності нові станції. Це все має публічну оцінку прозору, яка розміщена. Відповідно, це як бізнес в якийсь момент може бути оцінено значно дорожче, ніж були зроблені інвестиції. І твій сертифікат буде коштувати пропорційно кількості сертифікатів в фонді, да, до вартості активів. Тобто вартість твого сертифікату, а законодавчо встановлена формула, це активи мінус зобов'язання, поділена на кількість інвестиційних сертифікатів в обігу. В гарному сценарію це може бути значно більше, ніж там п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять – це просто прогноз.